Поставили на лічильник. Сумчани змушені годинами стояти в черзі, щоб вирішити питання з повіркою і опломбуванням лічильників води. Поки цього не зробили, люди вимушені платити за загальною нормою споживання. У водоканалі ж нарікають на попередників. Мовляв, зі 115 тисяч міських лічильників досі не повірені 80 тисяч. А персоналу катастрофічно не вистачає.
Задуха, тиснява і наелектризована атмосфера. Після тривалого очікування люди не добирають слів на адресу комунальників. Скаржаться на черги, бюрократичну тяганину, відсутність інформації і обурюються, що змушені платити за воду значно більше. Іноді сума навіть перевищує норму.
Месяц должны были приехать счетчики опломбировать. Страшные суммы выгоняют. Платить никто не будет. Никто не будет платить, если будет такой бардак. Невозможно никого ничего спросить. Никто ничего не знает. Да что это такое?
Сказали на среду прийти, приду. А потом звонок, перезвони, говорит. Перезвонил, я говорю, сказали, что в пятницу. Прождал, отгул взял, в это полностью, просидел, никто не пришел. Обратно стою здесь.
Да, люди больные стоят, тут люди стоят уже все мокрые. У меня, например, ноги больные. Я сюда приходила в апреле, приходила в мае, приходила в июне.
В квартире никто не живет, а за воду приходится платить, потому что счетчик назначен на опломбирован на ноябрь месяц. Ну, разве это нормально?
Я говорю, так вы посчитайте, вы у меня снимали 3, даже 4 месяца, значит, грубо 8 кубов горячей и холодной вода. А у меня счетчик установили за 3 месяца по счетчику уже принятому, ну, еще не опломбированному, и на время пломбировки у меня всего вышел расход 3 куба горячей и холодной вместе воды.
Скринькам для заяв сумчани не довіряють. Кажуть, звернення може легко загубитися, а додзвонитися майже нереально. У міськводоканалі ж наголошують, що не мають права знімати показники з неповірених лічильників, а проблеми виникають у городян, котрі не вклалися у визначені строки.
Отут у правому куточку квитанції, у правому, є термін повірки. Пишеться квартал і рік. Ось у мене написано перший квартал 2015 року. Тобто дається 3 місяці для того, щоб за 3 місяці звернутися в КП «Міськводоканал», записатись на чергу і зробити повірочку.
За словами Сагача, минулого року з 45 контролерів лишилися тільки 6. Набрали нових, але ситуацію ускладнює плинність кадрів. Зараз з населенням працюють 23 особи. Втім, попри це, деяких абонентів навіть вдалося обслужити достроково.
Є споживачі, які вже казали, що були записані на травень 2015, а їм вже повірили лічильники і поставили пломби. Теж ми також стараємося людей, які вже записались, усіх здвигати на 2014 рік.
Також на підприємстві створили комісію для тих, хто вимагає перерахунку. Вона щодня розглядає 10-15 звернень. Проте людям, котрі годинами пітніють у тісному коридорі, від усіх цих роз'яснень не легше. Костянтин Єлішевець, Сергій Сурков, на часі новини.